Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять друге вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. двадцять другого вересня президент Росії Путін оголосив, що Росія дотримуватиметься нового договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, новий С Н О, протягом одного року після закінчення терміну його дії у лютому дві тисячі двадцять шостого року, і погрозами закликав Сполучені Штати зробити те саме. Путін звинуватив Захід у підриві російсько-американської співпраці в галузі озброєнь та порушенні двосторонніх угод про озброєння, ігноруючи те, як Росія порушила численні багатосторонні та двосторонні договори за останні десятиліття. Путін намагається тиснути на адміністрацію Трампа, щоб вона розпочала переговори щодо контролю над озброєннями, щоб сприяти зближенню Сполучених Штатів Америки та Росії та домогтися поступок від Сполучених Штатів щодо війни в Україні, як і прогнозував Інститут вивчення війни, що Росія зробить це у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Повідомляється, що деякі російські підприємства оборонної промисловості мають труднощі з розширенням виробництва та чисельності робочої сили через економічні обмеження, тоді як Кремль надає пріоритет фінансуванню пріоритетних підприємств, таких як виробники безпілотників та ракет. Організація Об'єднаних Націй О О Н повідомила, що кількість жертв внаслідок ударів російських безпілотників по цивільному населенню України з початку дві тисячі двадцять п'ятого року зросла на сорок відсотків порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком.
У ніч з двадцять першого на двадцять друге вересня російські війська завдали серії ударів безпілотників по Україні. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сто сорок один безпілотник «Шахед» та безпілотники-приманки, з яких приблизно від сімдесяти були шахедами з напрямків міст Курськ та Орел, Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край та окупованої Чауди, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські засоби П П О збили сто тридцять два безпілотники. Повітряні сили України повідомили, що російські удари вразили сім невстановлених місць, а уламки впали у восьми невстановлених місцях. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали удару по місту Запоріжжя керованими бомбами, запущеними з повітряного простору над окупованим Токмаком, Запорізька область, в результаті чого загинули та були поранені мирні жителі. Інші українські чиновники повідомили, що російські удари торкнулися Донецької, Дніпропетровської, Харківської та Херсонської областей, а також пошкодили житлові райони та цивільну інфраструктуру в містах Київ та Суми. Українські війська, можливо, завдали удару по високопоставлених російських чиновниках у ніч з двадцять першого на двадцять друге вересня. Міністерство оборони Росії двадцять другого вересня заявило, що українські війська завдали удару по курортній зоні в окупованому Криму, вбивши двох та поранивши ще п'ятнадцять осіб. Глава окупаційної влади Криму Сергій Аксьонов двадцять другого вересня заявив, що українські війська завдали удару по санаторію в окупованому Форосі, Крим. Кілька російських джерел повідомили, що в санаторії відбулася закрита приватна вечірка і що високопоставлені російські чиновники, можливо, включаючи військових, були присутні під час, як повідомлялося, удару. Українські війська завдали окремого підтвердженого удару по російському аеродрому поблизу окупованої Качі, Крим.
Головне управління розвідки України двадцять другого вересня повідомило, а геолокаційні кадри підтвердили, що завдано удару по окупованому Криму в ніч з двадцять першого на двадцять друге вересня. ГУР повідомило, що завдало удару по двох російських морських патрульних літаках Б дванадцять та одному гелікоптеру Мі вісім. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля, російські війська нещодавно просунулися поблизу Лимана та Покровська, а також у тактичному районі Костянтинівка, Дружківка. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка українських досягнень. двадцять другого вересня російський мілблогер визнав, що українські війська нещодавно просунулися до північно-східного Нового Шахова, на схід від Добропілля, що свідчить про ймовірне просування українських військ, оскільки російські мілблогери не мають стимулу визнавати хибні українські здобутки. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський двадцять другого вересня повідомив, що українські війська звільнили одну цілу три десятих квадратних кілометра в тактичному районі Добропілля та очистили дві цілих одну десяту квадратних кілометра. Сирський повідомив, що українські війська просунулися до двох з половиною кілометрів у невстановлених напрямках тактичного району Добропілля. Речник угрупування військ Дніпро України полковник Віктор Трегубов повідомив, що російські війська не можуть ефективно закріпити позиції інфільтрації в тактичному районі Добропілля та дещо перенапружені тим, чим користуються українські війська. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять другого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Дерилова та на схід від Шандриголового, обидва на північний захід від Лимана. Інститут вивчення війни оцінює, що просові... що просування російських військ на північ від Дерилова, ймовірно, не відбувалося протягом останніх двадцяти чотирьох годин.
Речник української бригади, яка діє на Лиманському напрямку, двадцять другого вересня заявив, що українські війська не спостерігали, щоб російські війська проводили механізовані наступи протягом останнього місяця, приблизно з двадцять другого серпня, через ефективність ударів українських безпілотників. Речник зазначив, що українські війська спостерігали, як російські війська використовували танки як артилерію із закритих позицій, і що російські війська намагаються наступати групами по два-чотири чоловіка, одягнені в тепловізійні плащі, щоб приховати свою теплову сигнатуру протягом дня. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Відеозаписи, опубліковані двадцятого вересня та геолоковані двадцять першого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до центру Новопавлівки, на південь від Покровська. Трегубов двадцять другого вересня повідомив, що Покровський напрямок залишається найактивнішим сектором українського театру бойових дій і що бої йдуть надзвичайно активно, включаючи контратаки українців. Українське формування, що діє на Покровському напрямку, двадцять другого вересня повідомило, що російські війська активізували наступальні операції та продовжують атакувати українські військові групи. Українське формування повідомило, що російські війська щодня розгортають до шістсот безпілотників з оглядом від першої особи еф пі ві. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять другого вересня, свідчать про незначне просування російських військ на південний схід від Передтечина, на схід від Костянтинівки. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані сімнадцятого вересня, свідчать про те, що російські війська здійснили інфільтрацію у південній Плещіївці. Інститут вивчення війни не вважає, що ця інфільтрація наразі є підтвердженою зміною контролю над місцевостю.
Українська бригада, що діє в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка, опублікувала двадцять першого вересня відеозапис, на якому видно, як українські сили відбивають російський механізований наступ розміром приблизно взвод поблизу Яблунівки, знищуючи танк і бойову машину піхоти і пошкоджуючи ще одну Б М П. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.